Педагогічний колектив Центру творчості дітей та юнацтва не лише всебічно розвиває прилуцьку малечу, а й виховує з них справжніх патріотів. Відтак, двадцять третього серпня в Центрі творчості відбулося традиційне свято, приурочене Дню прапора та Дню Незалежності України під назвою «Живи незалежна і сильна і славна, єдина в віках». Організатори подбали про різноманітність розважальної програми, адже вона вміщувала в собі акцію «Мирне небо», запускання повітряних зміїв, журавликів з орігамі, виставку декоративно-вжиткового мистецтва, мультпарад, віночок українських народних ігор, концертну програму «Майбутнє країни щасливі діти», різноманітні майстер-класи та пошту відкритих листів до України. Вразили присутніх і діти, які читали чуттєві вірші про нашу рідну землю та ситуацію в зоні антитерористичної операції.
Не хочу вибухів розривів і куль, що мов джмелі гудуть. Як гарно зріють яблуки і сливи, живих героїв вдома сім'ї ждуть.
А ми живемо і будемо жити, люди, в краю моїм співатимуть пісні. І буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на ріднесенькій землі. Квітуча моя, вродлива, зіркова, єдина моя, зоря світанкова, для мене у світі найкраща країна, незалежна моя Україна.
Люблю тебе, мій краю волошковий, від Чорномор'я до Карпатських гір, степи широкі і ліси махрові, пшеничний лан і лугу кашемір. Країни ще не ржавіла пружина, беріг в садочку райським херувим. Ніколи ми не станем на коліна і не впадем тепер ні перед ким.
Я вірю в твою мужність, друже мій, у силу того духу, що ти маєш. Я так чекаю, що ти вернешся живим. Я знаю, що так буде, і ти знаєш.
Б'ється із болем, якого не чули, волею душу він рве на шматки, силу сердець, що в віках не забули, в Бога молити я буду завжди.
Серцем єдиним живе Україна. Чую, як б'ється воно понад сто, б'ється за волю на сході нестримно, за перемогу у зоні АТО.
Ми повинні радуватися, радуватися тому дню, тому сонцю яскравому, яке над нами світить, тим дитячим посмішкам, тим кольорам жовто-блакитним, тому шаленому патріотизму, який в цьому році, як ніколи, нас радує. Ми взагалі відвідуємо Ц Т Д Ю вже восьмий рік. Старший хлопчик зараз буде у нас виступати, і ми шалено задоволені тому, як до нас відносяться, чому нас можуть тут навчити, як ми це постійно виступаємо, як ми можемо дарувати свою творчість людям.
Почуття в мене самі найгарніші і сподівання, перш за все, щоб наша українська армія е, швидше розбила ворога. Сьогодні тут така дуже гарна акція проходить. Дітки пишуть на різнокольорових сердечках побажання воїнам АТО. Потім це все буде відправлено у зону військових дій. І е, ми всі до, до Докладуємо всі свої побажання і дорослі до побажань дітей, щоб наші, во- нашим воїнам це допомогло, е, і щоб вони повернулися в наші домівки щасливі, живі і здорові, і з перемогою.
Свято єдності України, вся країна, весь народ святкує цей знаменитий день. Весь народ думає про тих солдат, які відстоюють нашу незалежність нашої батьківщини. І от педагоги Ц Т Д Ю теж учать патріотизму наших маленьких дітей, відстоюють, щоб вони думали про те, про нашу батьківщину, розповідають їм багато. І я дуже вдячна нашим педагогам і хочеться, щоб був в нашій країні мир.
Наша родина готувалась до Дня прапору, і ми вітаємо всю Україну і Прилуки найбільш з цим святом. Бажаємо перемоги, бажаємо терпіння.
Я кожен день вночі молюся, благаю Господа, щоб він нам допоміг, щоб попри всі проблеми і незгоди безчесний ворог нам завадити не сміг.
Побувавши на святі, побачивши і почувши юних прилучан, розумієш, що в нас зростає покоління справжніх патріотів, для яких любов до України не порожні слова.